Сьогодні ми зібралися тут, щоб в скорботі низько схилити голови перед пам'яттю людей різного віку, яких було вбито у мирний, цивілізований час 21 століття. На шляху до незалежності український народ часто втрачав своїх найкращих синів і дочок. У цьому довгому списку тих, хто боровся за гарне майбутнє нашої держави, особливе місце зайняли Герої Небесної Сотні. Саме вони зуміли рішуче стати до боротьби із злом у 2014 році, заплативши за перемогу надвисоку ціну – власне життя. То чи може бути забутою кров героїв, пролита на вулицях Києва?
Можлива лише одна відповідь – ні. Сьогодні Україну знають у всьому світі. Трагічні події, які відбулися на Майдані у серці України, Києві, взимку 2014 року, сколихнули людей усієї земної кулі. Українці об'єдналися, щоб боротися за краще життя своїх дітей, друзів, батьків. 80 днів і ночей, тривожних, заплаканих і вимолених. 3 місяці, залишивши свої родини, тисячі людей стояли на вулицях день і ніч у морози заради одного, щоб домогтися свого, щоб їхній біль хтось почув. В один день тисячі простих українців стали солдатами свого народу. Звичайні мирні люди, інтелігентні, жартівливі, люблячі, студенти, учні, інженери, водії, вчителі, колишні військові, безробітні.
Ми прийшли сюди перемогти або померти, заприсяглися вони на барикаді. І перемога прийшла, велика перемога маленьких людей, людей із гарячими серцями і мужніми серцями. Це перемога кожної людини, яка стояла на майданах, передавала гроші у церквах, їжу чи одяг, плакала чи молилася. За цю перемогу заплачено велику ціну – щонайменше 100 життів. Вони загинули за честь, за волю, за право бути народом, джерелом влади у власній державі, за країну, в якій не страшно жити та народжувати дітей.
Ми закликаємо вас сьогодні згадати у ваших молитвах усіх героїв, які поклали свої голови за наше майбутнє. Хай пам'ять всіх невинних вбитих згуртує нас, живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі. У жалобі схилимо голови. Вони згасли, як зорі, Давня лемківська пісня стала тугою, смутком, неофіційним жалобним гімном України. Згадаємо усіх, хто загинув у жорстокій боротьбі за нашу з вами гідність.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Герої не вмирають. Вони тут, з нами на землі. Лише тихенько, тихенько сплять. Бо змучились від катувань, побоїв і голосу смерті, що на вістрі снайперської кулі. Ми плачемо, вони ж не плачуть. Їхні душі героїчним жовто-блакитним полум'ям горять. А ми повинні жити гідно, щоб святу Небесну Сотню ні за що ніколи не забути.
Гібридна неоголошена війна за незалежність України, яка розпочалася у 2014 році у зв'язку з агресією Росії, стала черговою в довгому переліку російсько-українських війн. В вогні та диму страждають українські міста на Донбасі. І одне єдине бажання, щоб більше не було смертей. Не лилась кров, щоб всі верталися додому живими. Ми обов'язково переможемо в цій війні російського агресора. Слава Україні!
Це моя і твоя війна, за мою і твою свободу. Я із заходу, ти із сходу. Ми щаслива одна сім'я. І ніхто нас не роз'єднає, нас ніколи ніхто не здолає, бо ми разом могутня сила. Це моя і твоя Україна.
І весь світ нас з тобою знає, нас з тобою весь світ поважає, бо ми биті та не подолані, ми з тобою ніким не підкорені. А нам брешуть, а нас обманюють, нас, мов звірів, з тобою стравлюють. Але марно, дешева акція, я і ти, то велика нація.
І ніхто нас не роз'єднає, нас з тобою ніхто не здолає.
Ми тут вільні, царям не вклонимось, ми ніколи їм не підкоримось, бо нам воля дорожча золота, наше слово б'є краще молота. Я і ти – це велика сила, я і ти – це є Україна.
Гідність, відданість та патріотизм сьогодні засяяли новими гранями, стали своєрідним поштовхом для переосмислення глибокої суті людського буття.
Слово надається учаснику Революції Гідності, голові Бердянської волонтерської громадської організації «Берегині Таврії» Ользі Коник.
Шановні присутні, дорогі друзі, сьогодні ми відзначаємо третю річницю Революції Гідності і разом з тим сумуємо за нашими загиблими героями Небесної Сотні і небесних тисяч, що загинули на фронті. Від імені волонтерських організацій «Берегині Таврії», наші Атланти і захисту запевняємо, що ми ніколи не зрадимо ділу Майдана і гаслам її. Сьогодні кожний наш виступ – це звіт перед героями загиблими. На сьогодні це наші поїздки постійні на передову зі всім, що потрібно бійцям. Скільки б не минуло часу, ніколи не забудемо ті гарячі майдановські дні, те сонце криваве, що сідає в хмари, ті дим від палаючих машин, від палаючих шин, та постать чорна спаленого будинку профспілок. Постріли в людей беззахисних, вбиті і поранені. Але сьогодні хочеться згадувати і світлий Майдан січневий, коли Хрещатик весь в наметах, там варять куліш, там роздають чай, тисячні віче вирішують громадські проблеми. Це була прообраз майбутньої України з новим менталітетом. І от сьогодні Волонтери Берегині Таврії вирішили, щоб бердянці більше знали правди про Майдан, придбати за власні кошти останні видання про Майдан. І перше це видання ми віддаємо керівництву міста. Прошу, Юлія Вікторовна. А решта видань буде розповсюджена по бібліотеках і учбових закладах міста. Нам хочеться, щоб ці книги не лежали на полках і не припадали пилом, а передавались один одному і багатьма читались. Тільки так буде жити діло Майдану. Слава Україні!